У цьому відео я тобі розкажу про анонс новенької та довгоочікуваної уже всіма Counter-Strike два, про її перехід на новий рушій Source два, про нові механіки, покращену графіку, коли ж можна буде у неї зіграти. Я то поки не можу пограти, треба чекати офіційного виходу гри, який буде літом. Та чесно кажучи, я й просту КС-ку не грав, тобто від слова зовсім, навіть не заходив у неї. То було б спочатку добре пограти в просту КС-ку, а там уже у другу частину. Ну то таке. Так що можете писати чи записати якийсь відосик про кс го, а я поки розпочинаю огляд новенької, тільки що анонсованої cs go два. Став лайк, якщо хочеш більше відео по C S два, і підписуйся, щоб не пропустити нові відео. Розпочну з того, що це не оновлення до стандартної Counter-Strike, це не окрема гра, не щось зовсім нове, це переосмислення великого та старого. Тепер у цьому типу оновленні появиться свій логотип, стильний, синій та сучасний. На офіційному сайті гри розповідають. І так, перейшов я на офіційний сайт Counter-Strike два і зразу нас вітає ось такий красивий логотип, чи то можна навіть сказати постер гри. Давайте прогортаємо нижче і побачимо, що тут написано. Нова ера Counter-Strike починається цього літа, тобто гра виходить десь у червні або, можливо, у липні. Counter-Strike два – це найбільший технічний стрибок в історії Counter-Strike, що забезпечить нові особливості та оновлення на прийдешні роки. Тобто, як ви самі можете зрозуміти, це найбільше та єдине, напевно, оновлення Counter-Strike. І якщо ви подумали, що це нова гра, ні, це тільки оновлення до простої кесочки. Усі нові особливості гри стануть відомі під час офіційного випуску цього літа, але шлях до Counter-Strike два розпочався вже сьогодні з обмеженого тестування, яке, на жаль, я не можу протестувати, так як це тестування дали тільки деяким відеоблогерам, кіберспортсменам та іншим медійним особам. Цього літа Counter-Strike два стане безкоштовним оновленням для кс го, яке включатиме всі переваги попередньої гри. Тобто до тієї Counter-Strike, яка вже була, додадуться нові фішки, особливості, графіка, механіки та все інше. Но ми йдемо далі, давайте прогортаємо і зразу тут побачимо адаптивний дим. Тобто давайте прочитаємо. Димові гранати тепер є єдиними динамічними об'єктами, що взаємодіють із середовищем і реагують на освітлення, постріли та вибухи. Тобто, як ви бачите, коли ми кидаємо смок, тепер можна через нього прострілювати, він відблискується, на нього світло падає зовсім по-іншому, та й карти в кс го поміняли, що ми потім та згодом глянемо. Тепер дим може взаємодіяти з іншими ігровими подіями, створюючи нові можливості. Кулі й осколки гранати можуть відштовхувати дим для його концентрації в одному місці чи створення тимчасової видимості в іншому. Тобто, як бачите, навіть механіку диму поміняли, про що гравці просили дуже та дуже давно. Тепер дим поширюватиметься через відчинені двері та розбиті вікна. І це також дуже круто. Тобто ми можемо кинути дим в закрите місце і через якусь там форточку, вікно, двері він може просочитися, ми так можемо побачити, Куди йде дим? Ну ми йдемо далі, давайте глянемо реакція на освітлення. У Counter-Strike два частина диму працює з єдиною системою освітлення, що дозволяє отримати реалістичніше освітлення і кольори. Ну, на мою думку, це також круто. Частота тіків, тобто тактова частота або по-простому це для простого люду F P S, Frame per Second, сервер більше не впливає на рух стрільби чи кидання. В основному Counter-Strike два закладені тіктові оновлення. Тобто, якщо коротко сказати, незалежно від вашого F P S або від інтернету, тепер стрільба відбуватиметься завжди одинаково, а гранати щоразу падатимуть куди їм слід. Тобто, куди ви кинули гранату, туди вона й полетить. Далі нам продемонстрували поліпшене освітлення. Мапи були поліпшено та повністю перероблено, яскравіші, кращі, чистіші та зовсім іншими текстурами. Мапи взагалі були перероблені не просто так, а з новим рушієм Source два. І давайте глянемо, як помінялись мапи. Це мапа на кс го, як бачите, вона така тускла, сіра, без освітлення, а це на C S два. Як бачите, світло стало набагато кращим, контрастнішим, тіні покращились і взагалі картинка стала сочніша. Ну це на карті довжина А. Давайте тепер глянемо нижні тунелі. Ну, як бачите, нижні тунелі також поміняли все, що можна. Нове освітлення, нові текстури, нові моделі, все помінялось та абсолютно стало кращим. Туалет. Ну, як бачите, туалет тут також поміняний. Як бачите, все стало світлішим, яскравішим та набагато кращим. Давайте місце закладення А глянемо. Також, як бачите, небо стало світлішим, яскравішим. Також, як бачите, <laughs> поміняли текстурку машини, точніше не текстурку, а колір машини, її модель. Ось. І з таких помітніших деталей, щоб я міг відмітити, це ящики на задньому плані. Як бачите, давайте глянемо, тут є інші мапи, ви можете це все переглянути. Місце закладення А, ну, зробили дуже сочне та неймовірно яскраве освітлення. Я думаю, не кожен комп'ютер може потягнути це освітлення, но ми зараз говоримо не про це, а про оновлену кс го. Давайте глянемо на рампу. Рампа також поміняна, як бачите, це на простій кесочці, а це вже на cs go два. Виглядає ніби з ар ті екс шейдерами. Також тут є інші мапи, ви можете глянути, як вони виглядають. Хоча ви можете перейти на сайт cs go два та самі оцінити оновлення цієї гри. Я вам тільки так коротко про це розказую. Як бачите, центральні двері також все зробили набагато яскравішим, детальнішим, сочнішим. Як бачите, ну, ви самі, можливо, знаєте, стара кс го була набагато тускліша, така непримітна.
А нова кесочка виглядає дуже та дуже добре, хоча, на мою думку, задній двір чуть-чуть пересвітлений. Інструменти та функції візуалізації рушія Source два будуть доступні творцям мап зі спільноти гри, що дозволить їм створювати експерименти та вносити зміни з меншими зусиллями. Також очікуйте на майстерню предметів Source два, яка стане доступною для обмеженого тестування дещо пізніше. Також, напевно, більшість глядачів цікавить, що робити з скінами. Ну так от я вам скажу, скіни з попередньої кс го перенесуться в нову кс і стануть набагато кращими окремі моделі, а інші перенесуться в просту кс, тому вам не прийдеться переживати за ваші скіни. Окрім підтримки старих моделей і оздоблення, уся зброя отримує нові високоякісні моделі, що має особливо покращити вигляд деяких оздоблень. У Counter-Strike два було перероблено найважливіші візуальні ігроладні елементи з метою покращення виразності. Влучання куль тепер добре видно звіддалі, а сліди крові, що з часом тьмяніють, дають вам більше інформації про ситуацію на мапі. На офіційному YouTube каналі Valve вийшло три відео з релізом новенької кески. Першому показали механіку димової гранати, і тепер, на відміну від попередньої, вона працює дуже добре. Вона летить прямо по своїй траєкторії, куди її кинули. Дим від гранати тепер заповнює весь простір, і її зробили так, що якщо її кинути в закриту кімнату і в тій кімнаті буде вікно, дим буде йти через вікно, що, на мою думку, зовсім не дурно. Кіберспортсмени давно просили пофіксити смоук та зробити його чуть кращим, тому що всім, ну по крайній мірі тим, хто грали, знають, як працює димка в КС. Далі поміняли її освітлення. Наступне, тепер якщо постріляти в дим, будуть появлятись дири, і можна тепер покраще цілитись та орієнтуватись. Наступне щодо смока, що б хотів згадати, так це те, що тепер його можна розвіяти, кинувши просту гранату прямо на дим. Правда, це не завжди працює з першого разу. Ну що зробили, те зробили. Так само і з флешкою можна це перевірити. Тобто хтось за кута кидає смок, ти перебиваєш його простою гранатою і вилітаєш, робиш фраг, і все, ти тепер типа є суперкрутий. Ну ніби якось так. На заяву розробників повноцінний реліз Counter-Strike два запланований на літо дві тисячі двадцять третього року. Однак Valve уже заявили про скорий запуск закритого бета-тестування шутера на Source два. Щасливим користувачам можуть дати доступ до новинки, починаючи з двадцять другого або двадцять третього березня. Обновили такі мапи, як Dust два, Nuke, Overpass та ще багато інших. Counter-Strike два додали покращені візуальні ефекти води, вибухів, вогню, вспишок і вистрілів. Також деякі геймери з Reddit заявляють про хорошу оптимізацію у цій грі. З процесором ай п'ять сім чотириста і відеокартою десять п'ятдесят Ti на високих налаштуваннях виходить під сто або сто двадцять еф пі ес. Це відчувається набагато краще, чим сто еф пі ес в попередній кс го. Хоча парадокс виникає в тому, що на низьких налаштуваннях в нього дев'яносто еф пі ес.
Як це відбувається, я не знаю. На цьому, в принципі, кінець. Це все, що я вам хотів розповісти про анонс новенької гри Counter-Strike два. Якщо ви хотіли більше деталей, то напишіть про це все у коментарях. Якщо вам сподобалось відео, приєднуйтесь до мого Discord серверу. Надіюсь порадувати вас ще більше та ще краще новенькими відео, якщо я не загнусь з навчанням. До зустрічі в новеньких відео.